Сьогодні я вирішила спробувати метод миття вікон, який мені порадив чат G P T. І одразу скажу, звучало так просто, що я навіть трохи сумнівалася, чи реально це спрацює. Спочатку я протерла вікна просто теплою водою з ганчіркою, щоб прибрати всю пилюку. І одразу помітила, що вода стала чорна. Ну, я подумала: окей, пилюки дійсно було багато. Потім я замінила воду і приготувала розчин. Півсклянки оцту на пів відра теплої води. Взяла ганчірку, скребок для скла і бавовняний рушник. І почала обережно мити скло. За допомогою скребка я прибирала краплі, щоб не залишилося розводів. Поки працювала, чесно, результати поки що не дуже були помітні, але продовжувала далі. І ось фінальний момент. Протерла рушником, пройшлася скребком і... О боже, вікна просто блищать! Вони ідеально чисті, без розводів та плям, а часу пішло зовсім мало. Так що так, метод реально класний, дуже простий і економний. Оцет не пахне, розводів немає, і тепер я точно буду користуватися цим способом постійно. Тож, дівчата, якщо хочете, щоб ваші вікна сяяли, цей спосіб точно варто зберегти.